Також є додаткове клопотання про додаткове дослідження деяких матеріалів кримінального провадження. Будь ласка.
Ваша честь, ми ставили це вже питання, але у період судового часу не було досліджено той документ, на який ми вже показували. Якось так сталося, і ми зрозуміли, що це може лишитися за повагою суда. Але підозрюємо, що того документа, за яким ми посилаємося, можливо, у вашій папці нема. А саме повідомлення про початок досудового дослідження від Василя Куруца, виконавчого обов'язки керівника Закарпатської прокуратури Івана Косею. 14 грудня повідомляю вас, що 14 грудня тимчасово виконавчий обов'язки старшого слідчого відділу розслідувань Закарпатської області Куруцом за дорученням начальника відділу Закарпатської області поліції Лазаря були внесені відомості на ЄРДР. Вони були зафіксовані 14 годин 37 хвилин. В Закарпатті прийшов рапорт із Служби безпеки про те, що в ході виконань, покладених на органи Служби безпеки України у сфері захисту національної державності та боротьби з тероризмом, було отримано інформацію про те, що громадянин Сидор ДД, настоятель собору, вже вчинив зразу умисні дії, спрямовані на порушення рівноправності громадян залежно від расової, національної належності, релігійних переконань та іншими ознаками. Попередня кваліфікація СБУ, перша частина 161 КК України. Відомості про кримінальне правопорушення відповідно до частини першої статті 24 передані на реєстрацію під таким-то номером, кінець його 353. Ваша честь, це повідомлення Куруца Косею. А потім рядом є ще одно письмо, котре вже адресовано свідку Танчук. Повідомляю вас, що заява про вчинення кримінального правопорушення, передбачено частиною першою 161 України, було розглянуто слідчим і за ознаками зареєстровано на ЄРДР по тим же номером, який вже був указано, 353 кінцева. Додаток додаємо витяг. Оскільки після того, як письмо, рапорт пішов до до Національної поліції, то в Національній поліції прийняли письмо від полковника Берзанича, і уже у письмі Ярославу Колеснику Євген Борзилов пише, що прийнято письмо в порядку статті 214, отримано матеріали про вчинення громадянином України Сидором Д.Д. кримінального порушення, передбаченого частиною 161 КК України. І, що важно, ваша честь, внизу написано: зареєстровано 14 грудня, номер реєстрації 661. Відкриваємо заяву Танчука Сергія Анатолійовича, де він написав заяву свою, і на реєстрації його заяви стоїть число 662. Тобто 5 хвилин було різниці в часу, коли отримав Колесник письмо, і 5 минут, бо іначе б тоді були там вкладені другі реєстраційні номера, значить 5-10 хвилин було з того часу, як отримав письмо, і получилася заява. На нашу думку, заява була готова, бо ми в прошлому засіданні суду показали свідкові його заяву, він її не впізнав і навіть у руки не взяв. Але, однако, у нас дається ще одна. У нас є порівняльна таблиця, в котрому письмо, значить, висновки Ужгородської експертизи, висновки СБУ і поліції вдруг точно буква в букву оказалися у заяві Танчука Сергія. Це означає, що тут доказ попередньої змови свідка і слідчих у той час. Я можу показати вам і всім роздати ту таблицю. Ми хотіли це подати, да, є там, да?
Конечно.
І в результаті ми просимо визнати. Тому і ми переконані, і, по крайній мірі, та наша думка така, автор заяви не Сергій Танчук, а хтось другий, бо так, як сформував він заяву свою, як формують юристи, і плюс назвав навіть прізвище єпіскопа, відки він знали то, і так далі. І, ну, особливо катастрофа з тим, що навіть помилка одна перейшла у всі три помилочки. Причому вони навіть не побажали змінити порядок слів, або якась там тверда буква, або все один до один. І так, експертиза від УЖНУ дала свої висновки, рапорт від Борзілова у Колеснику пішов із тим же текстом, і вдруг уже у 668 Другому листі появилася заява, у котрій один до один появилися висновки експертизи. Не міг я, наш свідок, знати, коли прийти точно за 5 хвилин до такого моменту. Не міг він ніяк знати ні переписку тайну між СБУ і поліцією, і не міг він знати висновки Ужгородської експертизи. Тут є все виставлено. Ми просимо визнати, що авторство, ставимо під сумнів авторство заяви. А оскільки сам слідчий сказав, зареєстрував по рапорту з СБУ, а вам написав письмо, і вже в суді пише всюди, що по заяві Станчука відкрилася кримінальна справа, причому лише на одну проповідь була дана оця заява Танчука, а там є 7 проповідей, і він потім докладував заяву Танчука до 7 проповідей. Це було все підробка документів, порушення. Ми просимо суд дати тому правову оцінку.
Добре, дякую. Тобто, чи правильно суд розуміє, ви хочете, щоб...
Ні, ваша честь, я поясню, просто, будемо казати, у клієнта виник сумнів, що ці матеріали не досліджувались, ми просто додатково подаємо.
Поясніть.
Я думаю, що вони, по ідеї, мали би лягти. Ну, ми просто додатково подаємо ці документи і просимо суд, коли суд піде в нарадчу кімнату, дати додаткову оцінку даним доказам.
Зрозуміло.
Ну.
Дякую.
Можна висловитися?
Так.
Ну, я хочу так само висловитися, що дані матеріали, на які посилається Сидор, вони вже є дослідженими і суд додатково в нарадчій кімнаті може їх дослідити, але вважаю, що обґрунтувальні та особисті висновки з даного приводу Сидора є абсолютно безпідставними та абсолютно <clears throat> його припущеннями. Окрім того, наголошую, Ваша честь, що свідок Танчук в судовому засіданні допитувався двічі, зокрема з приводу того, чи самостійно він писав заяву, на що він відповів, що заяву писав сам і власноруч в судовому засіданні. Під присягою. Дякую.
Ваша честь.
Прошу, будь ласка.
Чітко нам заявили, що інформація у заяві Танчука не мала бути його, оскільки всі свідки, в тому числі він, говорили у показах у суді.
Сидор порушив рівноправність релігій, бо він назвав Різдво католиків Закарпаття як мадярським, а значить, оскорбив мадярську націю. Дальше, в Закарпатті назвали і так далі. Це все пішло по всім свідкам, або їх хтось їм відкрив висновки Ужгородської експертизи. Але як вони попали в заяву, це неможливо ні фізично, і навіть якщо якісь там великі екстрасенси можуть знати, такої точності, щоб крапка, зап'ята, перенос і так далі, або навіть помилка якась.
А можна простіше сказати, що, в чому сумніви?
Сумнів в тому, що не міг він написати ці три абзаци висновки з експертизи. Не просто переписані, а копійовані.
Добре. Хто не міг заявник написати?
Так.
Чому?
Бо він про них не міг знати.
Він не міг знати про них.
Що за їхнє, так вроді на їхнє замовлення експертиза.
Ні, дивіться, ситуація в тому.
То не експертиза, я наголошую.
Ні, то не експертиза.
То не експертиза.
Ні, просто експертний висновок.
Ну, експертні висновки.
Так, заявник Танчук не міг знати про експертні висновки Ужгородського університету, які робилися за письмовою, ну, заявою СБУ.
Таке, так назвали.
Тобто він до них не мав доступу. Обвинувачений доводить то, що існував якийсь певний зговор між працівниками СБУ і Танчуком. Все. Заяви зареєстровані 661 і 662.
Так.
Ну, то есть, а такое априори невозможно при реєстрації заяв у
Це значить 5 хвилин була
А в чому взагалі порушення?
системі. Це не порушення, просто ми це не кажемо на порушення, ми говоримо, щоб суд на то звернув
Ви ж вказуєте на порушення.
інформація.
увагу, то є не порушення, це констатація факту, що раз була розробка Служби безпеки, і тут раз через 10 минут появляється Танчук своєю заявою. Тобто матеріали по Сидору Служби безпеки заходять в Національну поліцію під номером 661 реєструються, і через 10 хвилин реєструється заява Танчука в порядку статті 214. От ми лише це наголошуємо. Все.
Версії зараз можна викинути мільйон.
Все, ні-ні-ні, ми...
Я, ваша честь, лише можу попитати додатково, якщо суд буде вивчати ці документи в нарадчій кімнаті, то так само додатково прослухати пояснення Танчука у судовому засіданні з даного
Ну,
Пожалуйста.
приводу. Все, дякую.
Хай об'ясніть, як в нього вийшло.
Добре. Якщо більше немає ніяких питань, у вас немає ніяких клопотань?
нема.
Нема?
Присутні.
Ні.
Суд для вирішення питання про призначення додаткової експертизи для встановлення кімнати.
Економісти нам поможе.
Чисто мене попередили.
Ну таке. А проделки Фікса?
Я не
Пані Христина, а змагальність у судовому процесі?
Але нам
змагальність.
Ну, так я вам показав.
Дуже мав ще скорше було показати, щоб я
я покладу паузу.
Не.
підготувалася.
Вносити ухвала рішення прийнято 21 травня 2025 року Ужгородський міський районний суд Закарпатської області в складі головуючого судді Дмитра Дестереса засідання Петькова прокурора слідчого обвинуваченого Сидора захисника Шмідта Швидко судом засідання обвинувальних кримінального провадження внесено до реєстру судових номер 102 227 7 353 від 4.12.23 року по обвинуваченню Сидора Дмитрія Дмитровича. У вчиненні кримінального правопорушення, передбаченої першої статті 161 Кримінального кодексу України, за фактом передбаченої частини 2 статті 36 КПК України складається оголошується в суд на розгляд частину ухвали, постановив клопотання захисника обвинуваченого Сидора Дмитрія Дмитровича адвоката Шманька Олександра Анатолійовича про призначення додаткової судово-лінгвістичної експертизи залишити без задоволення. Ухвала оскарженню не підлягає.